Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, що вас вітер не розвіяв степу, як пилину, що вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, що вас лихо не приспало, як свою дитину.
О, здається, їде. Ні, не їде. Хоч би дорогу було б видно, все було б легше. Здається, буде дощ, ні одної зіроньки на небі. Що це? Він, він приїхав, розмовляє з Дорошем. Матінко, матінко, Тарас приїхав.
Нарешті.
Що ти там так довго робив?
Слава Богу, я думала, що ти знов поїхав на Запоріжжя.
Воно краще було б.
Що з тобою? Ти такий сердитий, невеселий.
Та так собі мало спав.
Так воно і є. Я говорила ще рано, успінеш наговоритися зі своїм гетьманом.
Зашийте ці грамоти в шапку, кріпко і хутко,
Це які ще грамоти, Тарас, нащо ти кажеш зашити їх у шапку?
щоб не розгубилися в дорозі.
Хіба ти кудись ідеш?
Йду і далеко.
Який ти справді, все тобі б жартувати.
Не жартую я.
Ну, розвеселися ж, який ти сердитий, на кого розсердився? Може, ти слабий? Скажи мені, я хочу все знати.
Нащо тобі мої страждання, моя сердечна туга?
Щоб розділити її як з другом, як з милим братом і отцем, угадувати твої бажання.
Якби ви знали, паничі, де люди плачучи в очі, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили. На наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, та мої сльози пролились.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Люблю тебе, моя Вкраїно, твої зелені діброви, луги твої шовкові, Дніпра крутії береги. Люблю вас новою любов'ю, любов'ю сильною, і ти, незрівнянний України образ.
Ти мій Божий ангел-утішитель, як радісно мені твої слова. Слова прості, невинні розуміти. Люблю тебе, моя Вкраїна, Вкраїна рідна сторона.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!